Царем нелегко бути, мій сину, боїшся завжди за своє життя.
Що ти маєш на увазі, тату?
Ах, цей божевільний народ зі своїм законом. Палестина давно була б зруйнована, якби Цезар не ставився до них поблажливо. Я працюю для цього народу. І що натомість? Говорять святі проповіді. Я оздоблюю їхній храм уже багато років, а вони всі цитують мені зі старих сувоїв. Всі мовлять «Тора та Тора», начебто ці мудрості сьогодні допомагають. А вони налаштовують усю країну проти мене. Вони б убили мене, якби могли. Але я ж їм покажу, хто такий Ірод.
Батьку, заспокойся, все не так страшно. Тут у цій новій фортеці ти в безпеці. У крайньому випадку ти можеш піти у свій притулок у горах, і навіть кесар там тебе не знайде. І між іншим, священики на твоєму боці.
Замовчи, Антипо. Ти наївний. Ти нікому не повинен довіряти. Чуєш? Нікому. Мені навіть важко уявити, що мої сини сидітимуть на цьому троні. Але поки що я маю владу. Архітекторе, де ти?
Весь до ваших послуг, ваше величносте.
Подбай про ще одну стіну для фортеці.
Мій царю, ви знаєте, ваше бажання для мене закон, але дозвольте сказати, що хранитель скарбниці, вибачте, міністр, сказав, що річний дохід дуже невеликий, і в скарбниці залишилося мало грошей.
Скінчилися?
Ви ж знаєте, що будівництво храму в Єрусалимі і потім ще фортеця Антонія і два відсотки кесареві – це все має бути оплачено.
Ваше величносте, прокуратор Квіріній просить аудієнції.
Квіріній? Що йому треба в Єрусалимі?
Має важливу звістку від великого кесаря.
Добре, проси.
Вітаю вас, о царю!
Ласкаво просимо. Як справи у Сирії, Квірінію?
Не можу поскаржитися, Іроде, та не для того я прийшов. Юлій Цезар Октавіан, ваш великий кесар нашої величезної імперії, відправив мене сказати, що всі люди в Палестині мають бути переписані.
Це викличе велике хвилювання у народі. Вони відразу здогадаються, що перепис для того, щоб підняти податки, а вони й так немалі.
Це твоя справа, Іроде. Кесар довіряє здібностям князя Ізраїльського.
І взагалі, я думаю, це не завадить твоїй скарбниці. Рим зацікавлений, щоб у Палестині був мир. Добре, Квіріній, передай кесареві, що я виконую його закон. Антипо, оголоси цей указ народові. В Ізраїлі податки повинні знову переглянути. Кожен зобов'язаний записатися в тому місці, де народився. Архітекторе, зміцни фортецю ще однією стіною і не забудь сказати міністру. Слуга, проведи губернатора у приготовлену для нього кімнату.
У ті дні вийшов від кесаря Августа наказ робити перепис по всій землі. То був найперший перепис, коли владу над Сирією мав губернатор Квіріній. І всі йшли записатися, кожен у своє місто. Пішов також і Йосип з Галілеї, із міста Назарету, до Юдеї, до міста Давидового, званого Вифлеєм, оскільки походив він із Давидових нащадків. Він узяв із собою Марію, тому що був заручений із нею. В той час вона вже чекала дитини.
Дивись, Маріє, ось Вифлеєм, моє рідне місто. З Божою милістю ми ще до темряви будемо там.
Так, нарешті ми прийшли. Якою довгою була ця подорож!
Я пишаюся тобою, Маріє. Шість діб шляху – це нелегко для жінки у твоєму стані.
Який маленький Вифлеєм, лише тридцять-сорок будинків. Напевно, наш Господь вже давно приготував відпочинок.
Так, Маріє, тут, у найменшому місті Юдеї, народився наш цар Давид.
Може, тут народиться Спаситель світу. Вже недовго залишилося чекати. Господь буде з нами. Ходімо шукати ночівлю. Доброго вечора. Відчиніть нам, будь ласка.
Мир з вами, що привело вас до нас?
Ми прийшли з Назарету для перепису, бо я народився у Вифлеємі. Чи є у вас місце, щоби ми могли переночувати?
Мені дуже шкода, але вже всі ліжка зайняті. Може, запитаєте наших сусідів.
Дякуємо. До побачення.
Доброго вечора. Чим я можу допомогти?
Ми вже довго в дорозі і шукаємо, де переночувати.
Так видно, що ви дуже втомилися, але зрозумійте нас правильно. Ми змушені сказати ні. Ми не маємо місця, бо ми вже прихистили двох братів, моя дружина чекає дитинку. І ми не можемо прийняти багато людей. Можливо, наш сусід вам допоможе.
Звичайно, ми розуміємо. Бог подбає про нас. До побачення.
Йосипе, вже темніє.
Почекай, Маріє, не турбуйся.
Вітаємо вас у Вифлеємі, мабуть, довгий шлях у вас позаду, чи не так?
Так. З нас...
Це ваша перша дитина, на яку ви чекаєте.
Так, перша дитина.
Може, Бог вам сина пошле?
Так, абсолютно вірно. Бог подарує нам сина. Скажіть, будь ласка, ви не знаєте, де нам можна знайти ночівлю?
Ні, у цьому я не можу вам допомогти. Вифлеєм маленький, а вже багато хто приїхав для перепису. Я сумніваюсь, але спробуйте ще там. Наприкінці міста благослови вас Бог. Шалом.
Ходімо, Маріє, підемо в кінець міста. Ми шукаємо притулок. Моя дружина вагітна та дуже втомилася.
Все зайнято, запитайте сусідів.
Але хоча б скромний куточок у вас знайдеться.
Так, так, я ж сказала, запитайте сусідів.
Що це вам на думку спало в таку пізню годину нас турбувати? Мій чоловік не зможе працювати, якщо не виспиться.
Немає вільного місця. Жодного. Ви чули? Немає. Жодного.
Господи, Ти знаєш наш шлях. Ти вже давно подбав про нас. Нехай це буде будь-яка проста ночівля. Відкрийте нам, будь ласка. Вибачте за пізню годину, але ми здалеку і ніде не могли знайти притулку.
Я сердечно жалкую. Я б охоче допоміг би вам, та знаєте, ми бідні люди. Ліжка не вистачає навіть мені з дружиною.
Ми не вимогливі, нам аби дах був над головою, цього було б достатньо.
І трохи соломи для віслюка.
Ну, якщо хочете, то мені зараз хліб згадався. Він у полі, ось там. Бачите, там і солома, і трохи тепла від вола. Ніхто не заперечує, якщо хочете, спіть там.
Так, чудово. Покажіть, будь ласка, нам дорогу. Ми дуже задоволені хлівом, тому що ми багаті люди, Бог у нашому житті. Це багато, набагато більше, чим ми заслужили.
Нелегко все таким людям, як ви. Для кесаря немає вибачень. Закон є закон, він навіть не думає про вагітних. В страшний час живемо.
Бог подумав про нас, і Бог ніколи помилок не робить. І вам ми щиро вдячні за прихисток.
Якби всі мали таку віру, як ви.
Коли ж вони були там, настав час Марії народити, і породила сина свого першого, і його сповела, і до ясел поклала його, бо не було їй місця в готелі. У тім краї були пастухи на полі, які пильнували отару свою. Аж раптом ангел Господній з'явився їм, і слава Господня осяяла їх, і пройнялися страхом великим. Та ангел промовив до них: Не лякайтесь, бо я сповіщаю вам радість велику, що станеться людям усім. Сьогодні в Давидовім місті народився для вас Спаситель, який є Христос Господь. А ось вам ознака: дитину сповиту ви знайдете, що в яслах лежатиме. І раптом з'явилася з ангелом велика сила небесного війська, що Бога хвалили й казали: Слава Богу у вишині і на землі мир, у людях добра воля. І сталося, коли ангели відійшли від них в небо, пастухи зачали говорити одне одному.
Гей, мої очі все ще засліплені. То були ангели. Я вперше в житті бачу ангелів.
Ти що? Мені навіть не по собі стало, тиск підстрибнув щонайменше на двісті.
А їхні голоси, це було чудово, може, мені сниться?
Та ні, де ж всім одночасно міг один і той же сон приснитися? Немає жодних сумнівів, Бог нам відкрився, нам, бідним пастухам.
Ходімо до Вифлеєму, там побачимо, про що сповістив нам Господь. Ой, дивіться, зірка спинилась над хлівом.
І поспішливо прибули, і знайшли там Марію, Йосипа та в яслах маленьке дитя. Побачивши ж, розповіли про те, що було сповіщено їм про це немовля. І всі дивувались з того, що розповідали пастухи. А Марія зберігала всі ці слова, складаючи їх в серці своїм.
Справді, і це світло було таке яскраве, що воно вас аж засліпило?
Так і не тільки це, крім того, ще й страшенно злякалися. Ми раптом відчули себе негідними, втраченими.
Я зрозумів, як часто порушував заповіді Божі.
А я ніколи не забуду того, що тоді ангел сказав.
І я цього теж не забуду. Я сповіщаю вам велику радість, яка буде всім людям.
Понині народився вам у місті Давидовому Спаситель, який є Христос Господь.
Ці слова нас заспокоїли та потішили.
А як ви так швидко відшукали нас?
Ангел дав нам знак, що ми знайдемо сповиту дитину у яслах.
А коли ми побачили хлів, освітлений свічками, то ми переконалися, що це тут.
Тільки я не розумію, чому Христос Господь народився у хліві, чому не в царському палаці.
А мене це не бентежить, адже Бог знає, що робить.
Так і нас, пастухів, він не забув. Схоже, він особливо любить бідних.
А я думав, що він на вогняній колісниці спуститься з неба і звільнить нас від римлян.
Які чудові його шляхи, вони не завжди легкі і для нас зрозумілі, але завжди правильні, вони нас неодмінно доведуть до мети.
У Господа ніколи не бракує втіхи й сили. Ми оточені Його любов'ю повсякчас, навіть тут, у цьому хліві.
Настає день, давайте підемо і розповімо усім людям, що бачили та чули.
Так, усі мають це чути, усі мають знати про народження Спасителя.
Шалом, Маріє, до побачення, Йосипе, ми вирушаємо в дорогу.
Коли ж народився Ісус у Вифлеємі Юдейськім за дні царя Ірода, то ось мудреці прибули до Єрусалиму зі сходу і питали, де народжений цар юдейський, бо на сході ми бачили зорю його і прибули поклонитися йому. І як зачув це цар Ірод, занепокоївся, і з ним увесь Єрусалим.
Ця звістка, як вогонь, розповсюджується по всьому Єрусалиму, любий. Незабаром по всій країні про це говоритимуть.
Невже ти думаєш, що я з цим не впораюся?
Ну ні, ти знаєш, як я тебе поважаю. Я ніколи не посмію сумніватися у твоїй мужності. Все місто тремтить від твого одного слова.
І нехай тремтять, хай бояться царя. Цього добра достатньо. Тут римляни, там юдеї. І тепер мені потрібно розбиратися з цими волоцюгами зі сходу. Де народився цар юдейський? Нечувано! Яка зухвалість! Ми бачили його зірку. Неможливо! Який жах, жах!
Твої вороги заслуговують на смерть, милий. Рідко царському роду чинили таке приниження, як сьогодні тобі. Мені цікаво, як ти поступиш.
Припини свою балаканину. Якби жінки були розумними. Вічно ті люб'язні поради. Маю інші плани. Хто знає, чи немає частки правди в цих чутках про новонародженого володаря Ізраїлю.
Але, царю, невже ти віриш?
Але що означає «віриш»? Історія нашого народу переповнена неймовірними подіями. Спершу я досліджу ґрунтовно цю справу, а потім діятиму.
Ваше величносте, равин бажає доповісти про нараду Синедріону.
Ну нарешті, нехай швидше заходить і не так довго тупцює біля дверей.
Мир вам, великий царю!
Їхня високість, велика мудрість змушує тебе довго чекати, равине. Я сиджу тут, як на гарячому вугіллі, і чекаю результат.
Це вільно, ваша величносте. Звичайно, ви поставили нам не найлегше завдання. Пророцтва Святого Письма є хоч і цікавими, але й откровенними Божими, які важко розуміти.
Ну давай, кажи вже, де має народитися божественний володар Ізраїлю?
Ми прийшли до єдиного рішення, ваша величносте, що це має статися у Вифлеємі.
У Вифлеємі? Цар має народитися у Вифлеємі?
Так, так, пророкував Міхей сімсот років тому. І ти, Вифлеєме Ефрато, чи малий ти між тисячами юдиними, з тебе постане мій той, який має бути владикою в Ізраїлі.
Добре, добре, я взяв до уваги. Спасибі, равине, ти можеш бути вільний. Слуга, відведи мою дружину в сад, я хочу побути на самоті. Я знайду його, цього новонародженого царя юдейського. Клонитися? Ні. Я його вб'ю. Вбити – це єдина можливість. А ті чужинці зі сходу допоможуть мені всьому. Я маю тут слово. Я. І ніхто не посміє зазіхати на мій трон. Ніхто. Ніхто. Ніхто.
Тоді Ірод, таємно покликавши волхвів, вивідав від них час появи зірки і, пославши їх до Вифлеєму, сказав: «Ідіть, ретельно розвідайте про немовля, і коли знайдете, сповістіть мене, щоб і мені піти вклонитися йому». Вони, вислухавши царя, пішли. І ось зірка, яку вони бачили на сході, йшла перед ними, як нарешті зупинилася над місцем, де було немовля.
Я не можу зрозуміти, жодна людина в Єрусалимі не знає що-небудь про новородженого царя, про їхнього царя.
При цьому він той, на якого вони вже давно чекають.
Можливо, ми перші, хто про це говорить. А я думав, весь Єрусалим святкує.
Святкує? Це була пригнічена атмосфера, страх і занепокоєння, наче щось страшне сталося.
Потім ще ця посвята Ірода, мені все ще не по собі.
Загалом він був дуже ввічливий і привітний, але казав, що хоче вклонитися немовляті, як тільки дізнається, де він знаходиться.
Так, і потім він вказав нам шлях до Вифлеєму.
Годі міркувати, здається, ми вже майже прийшли. Ось, дивіться, зірка.
Правда? Ану покажи. Ось це чудово, ми не помилились.
Он, я вже бачу її неозброєним оком. Вона показує нам шлях та повільно рухається перед нами. Неймовірно, це диво.
Істинно Бог Ізраїля, єдиний Бог, навіть Він нас пам'ятає, язичників, я втішаюсь від радості.
Дивіться, тепер вона зупинилася. Це має бути десь тут. Господи, будь прославлений.
Що сталося? Кого ви шукаєте?
Ми з далекої країни і хочемо новородженому цареві принести подарунки золотом.
Ми хочемо йому вклонитися і прославити його, а від мене прийміть ладан.
І смирну, Бог нас вів, чудово вів, неосяжні шляхи Його та Його порада.
Возвеличуватиму тебе, Боже мій, царю мій, і благословлятиму твоє ім'я навіки й навіки.
Нехай славлять тебе, Господи, ти всі діла твої, і нехай благословляють тебе всі народи.
Хай проповідують славу царства Твого, і нехай розповідають про Твою могутність.
Співаймо Господу пісню нову, бо Він творив чудеса.
Небо і земля, небо і земля нині торжествують. Ангели, люди, ангели, люди весело святкують. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, славу звіщають, пастухи вітають, поклін складають, чудо, чудо повідають. У Вифлеємі, у Вифлеємі весела новина. Пречиста діва, пречиста діва народила сина. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, славу звіщають, пастухи вітають, поклін складають, чудо, чудо повідають. Отцівське слово, отцівське слово зодяглося в тіло. В землі темряві, в землі темряві сонце засвітило. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, славу звіщають, пастухи вітають, поклін складають, чудо, чудо повідають. Ангели служать, ангели служать Господу своєму. Співають слава, співають слава новорожденому. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, славу звіщають, пастухи вітають, поклін складають, чудо, чудо повідають. Пастирі людям, пастирі служать Господу своєму. Його ми нині, його ми нині також величаймо. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, славу звіщають, пастухи вітають, поклін складають, чудо, чудо повідають. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, славу звіщають, пастухи вітають, поклін складають,
Чудо, чудо повідають.